Зараз ми знаходимося в ЖК «Паркленд». За моєю спиною ви бачите, що тут незаконно проводяться ремонтні роботи. Ніяких дозволів немає, ніяких договорів про ремонт немає. До нас поступила заява про злочин від жительки цього ЖК, а точніше, адреса: місто Київ, вулиця Дерегуса Михайла, будинок 42, будинок 44. Прибувши за вказаною адресою, постраждала, якщо можна так сказати, побачила, що у фундаменті будинків 42 і 44 номери по вулиці Дерегуса Михайла зроблені величезні отвори. За свідченнями місцевих жителів, в деяких квартирах вже навіть з'явилися тріщини. Варто зазначити, що в цій заяві вказано, що приміщення підвалу, як і інші місця загального користування, відповідно до закону є загальною сумісною власністю усіх власників вказаних будинків. Зараз на місце прибули наші адвокати та юристи, і ми будемо разом розбиратися в цій справі.
На момент моего личного начальника нету. Он уехал там по это самое. Вот по своим каким-то своим делам, походу. Он сказал, где-то через минут 40 будет.
Да, добре.
Вот.
Ми б хотіли.
Так что вам не могу ничего помочь.
Ей, там хтось всередині є? Там є хтось всередині? Ми хочемо поспілкуватися трошки з вами. Дізнатися, хто ви такі. І на яких підставах проводите тут ремонтні роботи. Не хочуть спілкуватись з нами. Невстановлені особи, скориставшись тим, що ОСББ ще не створене, проводять тут незаконні будівельні роботи. Для з'ясування всіх питань, всіх нюансів прибуде поліція. Ми чекаємо на місці, і я вже казала, що ми будемо розбиратися.
Проводять ремонтні роботи.
Ну, дивіться, яка ситуація. Ввівся будинок десь декілька місяців тому в експлуатацію. Ще частково заселений, ну більш не заселений.
Він повинен бути на балансі ЖЕКу зараз.
Він повинен бути на балансі в ЖЕКу, і після чого планувалося створювати ОСББ в цьому будинку.
Ви з ЖЕКом вже зв'язувалися?
З ЖЕКом ми ще не зв'язувалися, я так розумію, власниця ми з ЖЕКом вже неодноразово зв'язувалися.
Це дивіться, це не ремонтні роботи, це реконструкція, на що повинна бути відповідна декларація. Я голова комітету благоустрою Київської міської ради, громадської ради. Не декларації на проведення реконструкції, нема контрольної карточки на порушення благоустрою і нема відповідних не огорож, нічого, що відповідало.
У вас взагалі ніяких документів вам не надавалося, так?
Ніяких.
Зараз ми направимо слідчу оперативну групу, подивимося, чи є тут працівники, які виконували монтажні роботи, і будемо далі з'ясовувати, що тут відбувається.
Також ми можемо бачити, що в сусідньому будинку вже майже завершуються ремонтні роботи. І було б непогано зараз поспілкуватися з кимось з власників квартир, з місцевими жителями.
Щоб вони повністю пояснили нам, які саме проблеми виникають під час цього ремонту, на який немає ні дозволів, нічого.
Та я взагалі ж не розумію. Думаю, ну це ж ніхто не знав, що таке буде. І хто це взагалі робить?
А хто що, ви в курсі?
Оце ж маленькі вони теж тут поприїжджали, а з тої сторони великі. І з другої.
Це вам ще повезло, що не такі у вас там не.
Та там
Такі.
Та там же само, просто
великі, там такі.
А.
воно уклон і не робили оці траншеї, вони не заливали бетоном, мабуть.
А це вони траншеї робили? Не було ж цієї траншеї?
Да, тут же ж була тротуар. Ось, плитку виколупали, оце ж плитка зібрана.
І після того.
Дайте, будь ласка, це пояснення. Починаєте заповняти його з цього місця, вашого прізвища. По суті поставлених запитань даєте відповіді.
То якийсь госпіталь, ну щось таке. А в цій будівлі чи то спортзал, чи то якийсь реабілітаційний центр для військових.
Ну а як? Ви ж чули, може, вже, що казали спеціалісти, що в підвалі реабілітаційного центру бути не може, це неможливо.
Я теж думаю, там комунікація, каналізація, ну вона звисає там, не знаю, метра півтора. Ну, логічно, що її треба якось кудись прибирати, тому що, ну, люди головами будуть битися.
У нас є окрема група, ми це все збираємо, робимо якісь збори, ходимо до забудовника, до хто там у нього головний. Але вони або не приходять, або тупо ігнорують те, що ми їм кажемо. Відповідь проста, да, те, що робиться в нашій країні. Просто відмивають свої гроші, да і все. Те, що вони повинні були зробити, вони не зробили, а ті гроші, які виділялись спочатку, просто їх кудись там пустили.
А хто будівельник?
Ну от знайшли одного представника, всі інші. Ну, це рядовий будівельник, і його керівники втікли. Видно, що немає ні дозвільних документів. Чому? Бо коли йде такого масштабу реконструкція, встановлюється відповідна огорожа, яка повинна бути на будівництві, повинен бути паспорт об'єкта. Відповідно, всі повинні розуміти, що це за реконструкція, що це буде. Але так як тут вже й проживають люди, ну це все бардак, порушує конструкцію будівлі, порушено фундамент. І зараз більш на часі було це технічне приміщення обладнати під бомбосховище або якусь таку альтернативне приміщення. Але ми бачимо, що ця будівля взагалі, ну, може сама завалитись без допомоги сторонніх факторів. Дякую.